чотирнадцята в Україні. Про головні події на цю годину далі на ТВі. З вами в студії Тетяна Будь. Вітаю. Лідери опозиції Арсеній Яценюк, Олександр Турчинов та Олег Тягнибок фігурують у справі про спробу захоплення державної влади. Про це сьогодні повідомив Арсеній Яценюк. Чи фігурує у справі щодо державного заколоту Віталій Кличко, наразі невідомо. Українській правді Кличко сказав, що офіційно ані такої інформації, ані викликів допити на не отримував. Як відомо, восьмого грудня Служба безпеки розпочала кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'ятої дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років.
Окремі судді Конституційного суду, які зараз уже судді у відставці, е, письмово та під запис констатували, що на них здійснювався тиск адміністрацією президента Віктора Януковича при прийнятті рішення щодо повернення до президентської форми правління. І те, що українська конституція була змінена всупереч волі українського народу, в тому числі є основною причиною політичної кризи сьогодні в Україні. Віктора Януковича в дві тисячі десятому році ніхто не обирав на ті повноваження, які він отримав внаслідок змови конституційних суддів проти українського народу.
Віктор Пшонка йти у відставку не збирається, а кривавий розгін Майдану в ніч на тридцяте листопада пояснює опором, який чинили мітингувальники беркутівцям. Виступаючи сьогодні в парламенті, Пшонка продемонстрував свою версію тих подій. Нарізку відео, знятого починаючи з двадцять першого листопада на Майдані Незалежності і на Банковій. Однак жодного кадру побиття беркутом людей у нарізці не було. На запитання опозиції, хто ухвалив рішення про силовий розгін громадян, генпрокурор відповів, що слідство цих осіб ще не встановило, а викликати спецпризначенців столичні комунальники, пояснив він. Адже мітингувальники заважали встановленню ялинки. За словами Пшонки, мітингувальники порушили рішення суду про заборону акції у центрі столиці, і тому до Майдану підтягнулися силовики.
Представники громадських рухів, організацій та ініціатив Майдану хочуть стати третьою стороною у переговорах між владою та опозицією. Сьогодні вони оприлюднили спільний маніфест. В документі сформульовані головні вимоги до обох сторін. Частина з них має бути виконана до старту переговорів. Зокрема, активісти вимагають негайно звільнити всіх активістів Євромайдану та припинити репресії. Представники громадськості наголошують, вчора парламент прийняв документ, який має звільнити всіх активістів, проте поки закон не підписав президент. Також активісти вимагають покарати винних у розгоні євромайданівців, зокрема міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка, і повернути силовиків, яких звезли в Київ з інших міст на місця їх дислокації. Решта вимог будуть відстоювати вже під час переговорів.
Тому нашою принциповою позицією є те, що ми це є відставка Кабінету міністрів України та звільнення керівників апарату ер ен бе о. Тому що, на нашу думку, ми саме там сидять ті люди, які віддавали конкретні накази, які несуть відповідальність за конкретні дії в ці дати. Навіть необхідно терміново призначити новий Кабінет міністрів. Це має бути так званий технічний уряд, перехідний уряд. Це той уряд, який здатний буде вивести Україну з кризи. І, на нашу думку, до нього не повинні бути причетні представники певних політичних партій, які, в першу чергу, парламентських партій, а це мають бути ті технарі, які просто будуть гарно знати свою роботу і її виконувати. Наступна обов'язкова умова – це те, з чого ми всі починали, це підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Це є базова річ, на основі якої потрібно робити реформи.
Також активісти вимагатимуть призначення нового генпрокурора та зміни державного устрою, повернення до парламентсько-президентської республіки. Доки ці умови не будуть виконані, переконують вони, з Майдану не підуть. Стоятимуть і на Новий рік, і на Різдвяні свята. До координаційної громадської ради Майдану може приєднатися будь-який рух, організація чи ініціатива, якщо відповідатиме ряду вимог. Зокрема, бере активну участь у справах Євромайдану, має гарну репутацію та не причетна до парламентських партій.
Здається, що на Майдан з'їдуться ще більше святкувати Різдво і Новий рік, ніж стоїть зараз. А питання в іншому. Питання в тому, що люди розуміють, що якщо вони підуть зараз з Майдану, якщо вони припинять свою діяльність, нічого в країні не зміниться. А ми тут стоїмо для того, щоб тут щось змінилося. І зрештою, ще раз кажу, цей формат буде трансформуватися. Ніхто не сказав, що стоячи лише на Майдані, ми досягнемо те, що треба. Люди виходять вже за межі Майдану, починають атакувати а, чиновників, які себе поводять, скажімо кажучи, не дуже не найкращим чином. Вони дістають в їхніх будинках, вони дістають їх на роботі. Тобто це такий, знаєте, соціальний, я не хочу сказати соціальний терор, але, напевно, схоже. Тобто люди розуміють, що треба відстоювати свої права, не тільки танцюючи під музику, стоячи на Майдані.
Опозиція зробила подарунок силовикам на День міліції. Сьогодні, коли міліція відзначає професійне свято, стало відомо, що до парламенту подано два законопроекти, спрямовані на скорочення штату в органах прокуратури та ем ве ес. Один з авторів документу, ударівець Микола Паламарчук, зазначив, на сто тисяч громадян України припадає понад чотириста шістдесят працівників міліції. Це більш ніж удвічі перевищує рекомендації ООН, згідно яких на сто тисяч цивільних держава повинна мати близько двохсот правоохоронців. У Південному Судані обстріляли базу місії ООН у місті Акобо. Жертвами обстрілу стали троє миротворців з Індії. Всього на базі перебували майже півсотні бійців і двоє цивільних працівників місії. Втім, як повідомили в ООН, мішенню нападників були тридцятеро, тридцятеро місцевих мешканців із племені Дінка. За попередніми даними, а атакували базу люди народності Нуера. Міжетнічний конфлікт у Південному Судані розгорівся менше як тиждень тому. Його підбурило протистояння на верхівці влади. Минулого тижня віце-президент країни Ріек Машар Тені спробував здійснити державний переворот. Машар Тені є представником народності Нуер, тоді як президент Південного Судану Сальвія Кіїр належить до племені Дінка. В Україні із дві тисячі п'ятого року діє миротворча місія ООН. Минулого року до неї приєдналися і українські миротворці. Найвідоміший політичний в'язень Росії Михайло Ходорковський вийшов на волю. Засуджений десять років тому олігарх покинув свою камеру і ступив крок на волю, точніше злетів. За даними російських медіа, Ходорковський покинув територію колонії на гвинтокрилі. Російський президент Володимир Путін, Путін постановив випустити колишнього олігарха із колонії сьогодні вранці. Указ президента виконали миттєво. Російська федеральна служба виконання покарань уже відзвітувала. Ходорковського звільнено. Нагадаю, що напередодні Путін шокував світ неочікуваною заявою, пообіцяв дати свободу колишньому олігарху. Як мовиться в указі Путіна, головний кремлівець керувався принципами гуманності. Сам же Путін свою в цьому роль дещо применшив. Ходорковський, мовляв, вже й так відсидів чималий термін, та ще й сам подав прохання про помилування.
Что касается э, Ходорковского, то вы знаете, я уже об этом, уже об этом говорил. Михаил Борисович должен э, был в соответствии с законом написать соответствующую бумагу, ходатайство о помиловании. Он этого не делал. Но э, совсем недавно он написал такую бумагу и обратился ко мне с, ходат... с прошением о помиловании.
Нагадаю, в дві тисячі третьому році Ходорковського, тоді керівника провідної російської нафтової компанії, арештували і засудили до дев'яти років за ґратами за звинуваченням у шахрайстві і несплаті податків. Сім років по тому в рамках другої справи ЮКОСа Ходорковському додали ще й розкрадання нафти і легалізацію виручки від її продажу і дали чотирнадцять років. Після численних скорочень цього терміну Ходорковському дісталося десять років і десять місяців. Відтак Путін подарував йому свободу всього за сім місяців до офіційного звільнення. Ну і у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті T V I крапка U A. Наступний випуск із Віталієм Півоваром дивіться вже о п'ятнадцятій. Бережіть себе.